Бажаю всім міцного здоров'я. Штани Raptor Gen 2 без еластичних вставок. Це тканина 65 на 35, 65 бавовни, 35 поліестеру, ріпстоп. Непогана тканина. Пояс у нас регулюється. Тут міцна посилена резинка стоїть. Велика глибока кишеня. Обробили кордюркою, 350 кордюрка американська. Попереду у нас кишеня, там є регулювання висоти наколінника. Тягнете, стопором фіксуєте, норм. Дуже зручна ця кишеня, серветки, щось таке маленьке, телефончики сюди лягається, складочка дуже бомбічна. Карго кишеня дуже велика, ми ще її збільшили, але ж вставили резиночку, щоб фіксувати. І тепер у нас верхня липучка ще стала більше, бо, як показала практика, швиденько буває, не попадаєш на липучку, тепер 100% попадеш. І резиночка, стопер є. Так, що у нас всередину, бачите, тут магазин поклала, турнікет поклала, щоб показати вам об'єм, і ще щось можна впихнути. Пів відра картоплі, велика кишеня і доступ є спереду. І синтепон є, причепився. Наколінник у нас фіксується стропою патами. Наколінник тут прикольний, можеш витягти наколінник. Там всередині сітка. Я що хочу сказати, що ця сітка, вона дуже допомагає вентиляції і пом'якшенню. А всередині стоїть Ева. Взяла британську сітку, щоб вона не деформувалася. Зверху теж кордюрка, а всередині Ева. Якщо вам потрібно окремо наколінник, можете теж замовляти, але ж просіть, щоб ми липучки вам присилали, щоб ви могли їх пришити повністю по колу наколінника. Візьми наколінник, будь ласка, да. Таким чином, знизу одна маленька кишеня, з цієї, з іншої сторони там є ще під турнікет. Позаду у нас дві кишеньки на блискавках. Вішак можна, коли попрацювали, грязні штани повісити, хай сохнуть. І стропи для міцності, щоб витримували навантаження. Закріпочки стоять, стібочки маленькі, все прошите гарненько, і закріпочок тут мільйон штук, навіть рахувати не буду. Зовнішній вигляд. Покрутись, будь ласка.